Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний салат. Відварений буряк натираю на крупній терці. На дрібній терці натираю часник та яйця. Далі сир. Горішки нарізаю, але не дуже подрібнюю, тому що люблю, коли вони гарно відчуваються в цьому салаті. Солю, додаю майонез, перемішую, і наш салатик готовий. Ось і все, смачного!